Цікаве питання, що робити з ворогами, токсичними людьми, з їхніми нападами ззовні, як захиститися? Давайте поговоримо про захист, чесність і свободу. Хочу поговорити на цю непросту, але дуже важливу тему про токсичних людей, хто наче постійно нападає словами, енергією, поглядом, претензіями, агресією. Можливо, в тебе є така людина, а може навіть і не одна. І часто ми себе питаємо, що з ними робити, як захиститися. Сьогодні я хочу поділитися двома рівнями, двома шляхами. Перший – це про захист, а другий – про свободу. І дуже важливо, жоден з них не є кращий і не є гірший, кожен на своєму етапі. Перший шлях вирішення – це захист. Це нормально, це природньо, і це про твою безпеку. І це про амулети, про обереги, камені, мінерали. Вони не для того, щоб воювати, а для того, щоб не пропускати зайве. Які мінерали посилять твоє поле і допоможуть не пропускати негатив? Перший камінь – це гематит. Він дає тобі заземлення, силу, кордони. Він повертає енергію в тіло і допомагає не вилітати в емоціях, стабілізує, коли тебе провокують. Також гематит робить твоє енергетичне поле дуже пружним, воно ніби відштовхує, як резиновий м'ячик, від тебе весь негатив. Гематит додає тобі сили і впевненості, ти можеш твердо стояти на ногах. До гематиту ти можеш додати нефрит, і це захистить твоє здоров'я, аметист – це посилить твою інтуїцію, і гірський кришталь – це посилить зв'язок з вищими силами. Наступний мінерал – це онікс або чорний агат. Це камені внутрішнього стержня. Вони допомагають тобі сказати «стоп, далі не можна». Чорний агат має ефект сорбента, він впитує в себе завжди надлишок негативу, часто потребує чистки. Якщо після ругні чи скандалу в тебе болить голова, просто приклади його до голови. Ти можеш завжди його прикладати до місця болю, і він впитує в себе завжди негатив. Але й не забувай його чистити кожен раз після спілкування з важкими людьми. Кожен раз, коли ти відчуваєш його на руці, ніби він став тяжкіший, чим зазвичай. Це значить, що камінь потребує вже очищення. Наступний мінерал – мій улюбленець, який має свій характер і сам обирає свою людину. Його також називають відьмацьким камнем, тому що він розкриває твою силу. Це камінь-екран.
Він відбиває негатив і не пропускає енергетичні напади. Особливо добре працює, якщо ти чутлива людина. Добре носити на роботі, у натовпі, поруч з токсичними людьми. І цей мінерал – це чорний турмалін. Саме чорний. Коли я перший раз зчитувала його енергетично, мені показала таку картинку, ніби дівчина іде, а поруч з нею величезна собака, доберман. Але будь уважна, це настільки надійний охоронець твій, що може відштовхнути і всіх, не тільки ворогів. Не рекомендую його носити довго, а очищати краще за допомогою землі або води. Оберіг – це не магія проти когось, це нагадування тобі, що ти маєш право на межі, ти не зобов'язана все терпіти, ти можеш бути в своїй енергії, і на першому рівні цього достатньо. І тепер про другий шлях – це про чесність з собою. Він не обов'язковий, але якщо ти тут, можливо, ти готова. Цей рівень починається з одного питання. А що в мені ця людина тригерить? Не яка вона погана, що вона робить неправильно, а саме, яке почуття вона з мене достає. Кожна душа, приходячи в цю гру, на цю землю, домовилася з іншими душами, що будуть допомагати один одному, допомагати пізнавати себе, згадувати, хто ти насправді є, згадати свою силу, пізнати свою енергію. І от сидите ви з душою свого зараз ворога і домовляєтесь. Слухай, я буду тобі допомагати в цьому втіленні, я буду з тебе витягувати, наприклад, злість, щоб допомогти тобі її прожити і пропустити через себе. Можливо, це трохи дивно, але ж цікаво. Дуже важливий момент. Жодна людина не може дістати з нас те, чого в нас немає. Якщо тебе злять, значить в тобі є запакована злість. Якщо принижують, значить десь далеко в глибині є біль самознецінення. Якщо тебе контролюють, значить є заблокована свобода і так далі. І ця людина не ворог, вона всього лиш дзеркало. Дзеркало, яке показує тобі твої блоки і допомагає їх витягнути. Жорстоке, неприємне, але дуже точне. І люди будуть змінюватися, будуть зовсім різні, але почуття буде витягуватися одне й те саме. І ці ситуації будуть повторюватись до тих пір, допоки ти не проживеш це почуття, бо її роль – витягнути його на поверхню. Що робити в такому випадку? Зупинитися.
Глибоко дихати. Зроби глибокий вдох і видох. І запитай себе, що я зараз відчуваю? Спробуй перевести увагу на тіло, де в тілі це живе, яке саме зараз почуття я не пропускаю. Не картай себе за це, ти звичайна людина, яка відчуває всі аспекти почуттів. І це нормально. Дозволь цьому почуттю пройти наскрізь тебе. Не тисни на себе, не втікай, не звинувачуй себе, просто проживи. І тут починається справді магія, найцікавіше. Коли ти визнаєш почуття, проживаєш його, відпускаєш, твоя енергія змінюється. І дуже часто людина або зникає з твого життя, або різко змінює свою поведінку, або між вами налагоджуються дивним чином стосунки. Це не тому, що ти її перемогла, а тому, що їй більше нічого не потрібно з тебе діставати. Вона просто виконала свою роль і допомогла тобі витягнути з тебе це почуття. І ось тут, мабуть, найголовніше. Ти можеш захищатися, ставити блоки, носити амулети, і це нормально. А можеш піти трохи далі, пізнати себе, звільнити заблоковані почуття і стати вільною. І тоді вороги зникають, а напади припиняються, і енергія починає текти через тебе рівно. Якщо тобі відгукується ця тема, напиши в коментарях. Якщо хочеш, я можу зробити окреме відео про конкретні камені або практику для проживання тригерів. Дякую, що ти тут. Бережи себе і пам'ятай, ти не зобов'язаний воювати, щоб бути у своїй силі.